Вітаю на каналі RESHA. Сьогодні випала нагода зняти відео вже обжитої кухні, раніше встановленої нами. Це дуже цікаво подивитися, як розташовані речі, та почути відгук від господарів, які вже встигли покористуватися кухнею. Тому насамперед наша мета зробити виріб максимально зручним та привабливим у межах дозволеного бюджету. Попереджую одразу, що витяжка і полиці лишилися у спадок від попередньої кухні. Але я пропоную господарям поміняти витяжку на купольну чорного кольору з дерев'яними вставками. Отже, почнемо зі стільниці, яка виконана з штучного каменю. В даному випадку розташування модулів було дуже доречно виконати кутове з'єднання стільниці у так званому вигляді трапеції. При цьому у нас виникає як мінімум два стика біля мойки, а враховуючи вихід на підвіконня, з'являється ще один стик. Тому штучний камінь – це єдиний матеріал, який дозволяє виконати таку складну стільницю без видимих стиків. Фасади виконані з ем де еф, покритого італійською плівкою. При сучасних технологіях виробництва не потрібно порівнювати сучасні плівкові фасади з колишніми. За десять років у нас немає жодної рекламації. Вражає неперевершений італійський дизайн та якість від виробника ручок Марелла. Перейдемо до функціоналу. Перший модуль з двома шухлядками, а точніше з трьома, тому що маємо приховану шухлядку для столових приборів. Другий карго. Третій модуль духовка з шухлядкою під сковороди. Четвертий смітник з потаємною шухлядкою. Господарі дуже задоволені зручністю смітника у використанні. Це і спрощене сортування відходів на органічні та неорганічні, це зручність заміни пакетів під сміття та надійна їх фіксація. Завдяки правильному розташуванню модуля зі смітником дуже легко і швидко скидати сміття при готуванні. Але є й недолік. Це не зовсім зрозуміла висока ціна на сам механізм. Хоча господарі стверджують, що це цілком компенсується ідеєю у зручності використання. Далі ми маємо доволі великий кутовий модуль з добротною мийкою від Франке та дуже зручний змішувач. Особливий респект вбудованому дозатору для миючих засобів. Далі ще одна секція з двома висувними шухлядками.
Пенал. Внизу розташована посудомийна машина. Над нею мікрохвильова. Вище відділення з полицями. Дуже зручно, коли полиці розташовані на рівні рук та очей. Не треба нагинатися, ставати на коліна, щоб щось знайти. Також всі полиці мають можливість регулювання по висоті. В наступному пеналі у нас розташований вбудований холодильник. Над холодильником традиційна антресоль. Зверху розташовані три навісні шафи, фасади яких виконані у вигляді вітрин з декорованим склом. Всередині мають скляні полиці, вмонтовану декоративну підсвітку, келих-тримачі та дві універсальні одношарові сушки для посуду. Зверніть увагу, що секції з сушками не мають дно, що забезпечує швидке просихання посуду. До речі, цікавий та зручний спосіб вимикання та вмикання підсвітки. Наостанок хочу розглянути ергономіку цієї кухні. Припустимо, ми запланували щось приготувати. Неважно що. Технологія приготування їжі приблизно однакова. Наприклад, розглянемо процес приготування українського борщу. Зараз прошу вас використати свою уяву. Достаємо всі необхідні інгредієнти з холодильника та викладаємо їх на стільницю. Тут ми їх розпаковуємо, перебираємо, обрізаємо, смітник поруч. Далі миємо. Потім переходимо в наступне місце, нарізаємо та обробляємо. Кладемо інгредієнти у кастрюлю та варимо. Далі у нас є місце для завершального етапу та сервірування. Прошу зауважити, під час всього приготування господиня зробить лише чотири кроки. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!